Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене у вас є новиночка по коментарю одного підписника. Новиночка ця називається е, «Картки банку». Я вирішила взяти картки банку Монобанк, ось вам видно, це монобанковські карточки, тому що робити картки від Visa я колись робила давно, в давношніх своїх перших відео, зараз їх немає на каналі, але все одно. Показую вам пакетики. Там гарні наклейки, дуже круті наклейки, пакетиками я також старалась. Перший пакетик — це ось така луна гарна, можете брати ідеї, я дозволяю. Ось такий грибочок чарівний, сердечко таке з оком, рибка, ось така, такі бабочки і ось такий. І, чесно, два пакетики я не дуже над ними старалась, ну, іменно над пакетиками, а так все інше гарно. Може іноді не фокусуватися. І в початку відео ви чули, як пролітав самольот, я дуже-дуже вибачаюсь, я не могла це зупинити. Ну що, переходимо до коментарів, а далі до розпаковування та вибирання пакетиків. Перші коментарі передаю ось цим людям. Перше — це Олег Кухар, далі Наталія, Марія та Златка. Далі я передаю привітики Надія, Олег Кухар також, Граф, ой, Лена, Казкова Герл, Крістіна та Марінка. Показую е, далі коментарі, тому що ви не всіх бачите. І ось наступні коментарі, які ви не замітили. Ну що, давайте починати обирати пакетики за коментарями. На жаль, сьогодні ми закінчимо аж дві колекції. Перша колекція М-м, чекайте. Це на сто підписників згадала. Ось така. Колекція маркери. Далі, колекція від підписниці. Мене просили взяти з голубим квадратиком. У нас сьогодні буде голуба або синя розпаковочка. Цей пакетик нам не можна брати. Далі колекція котики. Беремо синій. Вам дуже сподобалось, мені дуже приємно, тому що я дуже на кожну колекцію стараюсь. Колекція гра в кальмара. Давайте візьмемо сьогодні не такий синій, бо я хочу його залишити, а ось цей таку, я його малювала, не пам'ятаю яким, але я тут старалася. Перший малювала, вроді би, цей. Так, далі колекція капібара. Давайте візьмемо ось такими квадратиками, сьогодні візьмемо багато квадратиків. Колекція двадцять пакетиків, сьогодні беремо лише два. Давайте візьмемо ось такий простий і пакетик, пакетик, пакетик з будильником. Так, і наша новиночка. Давайте ось такий. Сьогодні дуже мало пакетиків голубих, але в наступній розпаковці я зроблю. Інші ми відкладаємо до нашої коробочки. Так, фон трохи двигається, ожив, напевно. Так, ну що, починаємо. Так, ну що, давайте починати. Давайте закінчимо сьогодні колекцію. Першу це на сто підписників. Так. Вибачаюсь, якщо ви щось чули за посторонні шуми. Так, давайте розпаковувати. Відкриваємо. Так, я чесно забула, що тут було, але щось пам'ятаю трохи. Я забула даже. Я хотіла зробити... Це таки я бачила пакетик у Альки Бум. Зразу кажу. Мені дуже подобається її канал. Так, ось так. Відклеїмо. Сподіваюсь, воно відклеїться, бо завжди мені щастить, воно не відклеюється завжди. Так, приклеїмо. Я приклеїла ось так, тому що погано скотч відривався. Далі давайте відкриємо колекцію і закінчимо колекцію мої маркери вже під номером два. Я сподіваюся, що я не поперепутувала, бо щось таке було, і в мене здається, що я пере... мені здається, що я перепутала. Що цей не під номером два. Під номером два. Чомусь я інший перепутала маркер, а цей залишився в порядку. Так, відклеїмо.
Я іноді приклею за кадром, тому що реально дуже-дуже поганий скотч, він не відклеюється, я, я приклею на клей. Ось такі маркери у нас вийшли. Ну, на жаль, ми прощаємося з цією колекцією і ось цією. Так, далі давайте відкриваємо колекцію від підписниці, щоб все було по порядку. Мені дуже подобається цей пакетик, чесно, він такий красивий, хрустящий. Похрустимо. Так, вже здогадалися. Ну, здогадуються люди, не прям здогадались. Це ось кетчуп. Але я вам не буду казати, тому що ще залишився останній інгредієнт, потім побачите, що ми готуємо. І хто відгадав раніше, я ваші коментарі лайкаю, але не відповідаю, тому що це буде, ну, хочеться, щоб всі догадались, не тільки один мій підписник. Так, я вже приклеїла. Далі. Далі колекція буде котики. Так. Напишіть мені в коментарях, чи хочете ви бачити ще якийсь новий скетчбук, бо я би хотіла вже купити. Нам попався котик під номером шість. Ось такий. Він мені схоже, що це лисичка. Я мені не нагадує котика, мені лисичку нагадує. Ось так от. Такі котики. Далі давайте відкриємо гру не, глю, не гру в кальмара, а на два, а двадцять пакетиків. У нас два пакетика, я вже думала три. А як відкрити? Я так класно його запакувала, зараз не зможу відкрити. О, красиво. Це наклейка, яка клеїться на украшення фону. Деякі наклейки буде прикрашати, ну воно, воно теж буде клеїтися, тут буде просто якісь великі наклейки. Навіть якщо буде тут пусто, то ми щось там зробимо. Ще наклеїмо. Тут двадцять наклейок. Нам хватить. Давайте приклеїмо її ось тут, щоб не пустувало. Так. І ще один пакетик я забула вже. Я вже думала, що тут один. Ми будемо брати не по, іноді по два, тому що якщо будемо брати мало, то відео будуть, ну, коротші. Нам попалась наклейка. Тепер вже ми клеїмо, давайте сюди, щоб вона... Це вже наклейка рахується, це вже не прикраса. Ось таке Барбі навушники. Далі нехай буде колекція капібара. У мене попався поганий щось пергамент, він щось, знаєте, сам, типу, він, ну, він не відклеює щось чомусь наклейки, я не знаю чому. Під номером чотири. Ось все. Ага, я намалювала, просто думала, що вона не сходиться. А насправді так і є, якщо чесно. Не знаю чому, але я просто єлі-єлі зараз... А, я чуть не порвала наклейку із-за цього скотча. Ось так от. Ну, коротше, приклеїти ми змогли, і це дуже-дуже прекрасно, тому що я чуть не порвала наклейку. Далі відкриємо гру в кальмара. Багатьом сподобався цей герой, я дуже старалась, чесно, це мій тепер улюблена наклейка моя із цієї гри, хоча там ще є красиві. Нам попалося печиво. Печиво.
Пробуємо відклеїти. Вийшло. Це нам попався удачний пергамент під номером один. Печиво, така печенюшка. Я теж колись буду готувати. У мене є інстаграм, і я залишу посилання на свій телеграм у цьому відео. А тепер дивимося мою новиночку. Ось така перша сторіночка і друга. Якщо чесно, я забула, я навіть її не дооформила. Ну, відкриваємо так, тут уже під номером шість. Зразу. Тому друга сторінка. Я просто боюсь порвати, тому що якщо я спорчу трохи наклейку, це не буде гарно. Так, я зараз приклею за кадром. Так, ось так. На жаль, на цьому відео наше підходить до кінця. Усім дякую, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Всім дякую, всім пока-пока. Ви найкращі. Люблю вас.